Ми перестали чіплятися за те, що було сталим. Ми відкрились до змін. І існує тільки насправді рух, тільки динаміка і те, що йде в ногу з цим. І далі це тільки рух, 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 рух. Саме в цьому достоинство жити. І саме це перетворюється в радість життя. Це, знаєте, коли в морі, особливо коли вітер і хвилі такі піднімаються, але ти вмієш плавати, ти впевнений в собі, і ти ніби розправляєш крила руки і летиш на цих хвилях, кайфуєш. Але є труднощі з цим, скільки завгодно. Потрібно вчасно закрити рота, навіть якщо це цей метафоричний приклад з хвилями, а з відкритим ротом в штормі довго не попливеш. <laughs> І коли довіряєш і дієш, будь-які стіни, вони стають сходами. І там, де немає дверей, ми там можемо створити двері. Ми відкриваємо собі шлях своїм відчуттям. І це робить нас ще щасливішими. Шлях схожий на плавання в океані, схожий на подорожі. Коли ми обираємо подорож, ми, знаєте, дивимось програму, ми обираємо, яким способом, яким транспортом. Для когось це випробування, яке не дає ніякого гарного такого <laughs> приємного відчуття, це стрес. Зазвичай стрес відчувають ті, хто тримає фокус на економії, на страху. Але коли ти можеш собі дозволити обрати найкраще з найкращого, коли є ресурси для того, щоб дозволити собі найкраще з найкращого, будь-яка подорож – це цікава пригода. Пригода – це не тільки інтерес, це драйв, це чудеса. І ми ці чудеса самостійно своїми руками, своїми причинно-наслідковими зв'язками створюємо.